Вітаю вас слухаєте українське радіо Житомир Наталія Кулініч у студії. Найкращі побажання на сьогоднішній день. За місяці повномасштабної війни українці кожного регіону, кожного міста і селища, кожної вулиці і кожного будинку вочевидь дуже добре усвідомили наскільки важливу роль відіграє зараз самоорганізація. Добре сусідство нині допомагає не просто ефективно вирішувати проблему, а буквально виживати у складних обставинах. Про досвід і реальні кейси ОСББ Житомира щодо того, як мешканці міста вирішують проблеми перебоїв з постачанням тепла, електроенергії, Енергії води через війну будемо говорити в нашому етері. Хочу представити гостя нашої студії. Це Андрій Шелестюк, голова 16 ОСББ Житомира, до яких входить 19 багатоквартирних будинків. Пане Андрію, щиро вітаю вас. Доброго дня! Я думаю, ви зі мною погодитесь, що взаємодопомога сьогодні починається саме зі згуртованості у кожному окремо взятому будинку. Ця взаємодопомога вона не тільки. Фізична, вона очевидна і моральна. Це психологічна підтримка одне одного. Інформаційна гігієна у чатах сусідських наскільки велику роль власне сьогодні відіграє те, що ми маємо ОСББ і вони працюють керуючись потребами мешканців конкретного будинку. Ну ОСББ це об'єднання мешканців, і дуже добре, коли воно по факту є об'єднання не тільки на папері, а по факту. А знаєте, дуже було. Приємно, коли почалося вторгнення, коли почалася війна. Ну, саме чат ОСББ нам допомагали в тому, щоб ми комунікували один з одним, і дуже, дуже багато допомоги було один одному. Тобто ми зверталися, якщо треба була допомога. Я писав чат. І буквально там декілька хвилин і вже вирішувалось будь-яке питання. Це були кошти, це були продукти, це були будь-які там речі, комусь щось потрібно. Це дуже така потужна річ була, коли ми відчували об'єднання. Ну, дякуючи тому, що ми десь рік назад. Не хочу сказати, як дивилися наперед, але просто робили свою роботу, тому що ми багато чого робили по будинкам. Там, міняли каналізацію, щоб було сухо в під'їздах, в підвалах, вірніше, да, тому що там деяких, ми ж беремо будинку після певних управляючих кампаній, а, створюємо ОСББ, І там низка ну, років там, щось робилося, щось не робилося, іноді дуже соме. Тому ми міняємо каналізації, щоб було сухо в підвалах, щоб там е, можна було заходити. Е, робили освітлення. Якраз низці будинків ми це робили, а було дуже приємно вздоволені мешканці, які не ходять підвали. Ну зазвичай люди не всі ходять. А коли вже це почали використовувати як тимчасові сховища, люди заходять. О, у нас тут світло, у нас тут сухо, у нас тут дерева зроблена, дезінфекцію зроблено, нас не кусає, нічого не бігає, і хорошою і добре. І це було досить непогано. Проте власне чи потребували будинки ОСББ підготовки до цієї зими такої великої, і що було зроблено, ми будемо говорити далі, Але я б хотіла ще повернутися до цієї взаємоорганізації і взаємодопомоги і поставити вам таке питання: от якими на сьогодні є, якщо є зв'язок і співпраця голів ОСББ Житомира, скажімо, чи існує якийсь назвемо його так спільний план взаємодопомоги у випадку тривалого, наприклад, знеструмлення міста? Ну, основний координатор це управління муніципального господарства міської Obrigado. У нас є чат голів а, І також ця комунікація була і вона завжди є. Тобто, якщо щось має відбуватися, або відбуваються таке потужне або небезпечне, або ще моменти, ми отримуємо інформацію безпосередньо від міської ради. Тобто в чат йде інформація, що відбувається. І це дуже і було, і є корисно. Фактично, більше координаторів таких по місту Житомира, як такового, немає координації. Тобто є чат. І у нас є особисте спілкування між головами ОСББ. Ми маємо локальні певні групи, да, де ми обговорюємо, можливо, там де офіційні питання, де там менш офіційні питання, вітаємо один одного там з певними святами і проводимо їх голову СББ іноді там разом Тімбілдинг, Ну не зараз, на жаль, не не на той час. Але що відносно координації, це в першу чергу або між собою, або міська рада. Пане Андрію, але ж ми маємо в місті принаймні кілька асоціацій ОСББ. Наскільки ефективно вони працюють чи не працюють? Ну на папері асоціації є, фактично, їх немає. Це не не діючі інструменти. Жодне їх є дві громадських організацій, вони не працюють. А в чому причина? Насправді. Е Ну немає скоординованості між запитами його реалізацією. Тут важливі такі моменти, тому що ми не один раз обговорювали з головами ОСББ на різних заходів, що би нам потрібно було. Так, як професійна спілка, це мала би бути асоціація, яка б вирішувала і питання безпосередньо голови ОСББ і ОСББ, який він керується. А ну не вийшли на такі моменти, тому що в деяких містах України такі асоціації є. Вони є досить потужні. Я є членом а, там однієї з Львівської асоціації. Я там. Представник по Житомирщині. Це професійні питання там вирішуються. Десь якісь лобіювання або інформаційна якась політика, це в першу чергу. Ну, ну, ми бачимо успішний досвід, як це працює, і є надія, що, можливо, по завершенні війни він буде перенесений, і, зокрема, так, на хотілося б, тому що є багато питань, які мали би вирішувати, щоб ми збиралися, об'єднували і іноді, навіть там на рівні там, міському або обласного, лобіювали інтереси ОСББ, які, якісь програми, щоб ми пофінансуємо. Могли запрошувати ще якісь, але ну треба, щоб суспільство і голів СББ визріло до цього. Це так, як мешканці мають визріти до СББ, не всі створюють СББ. Да? Деяких по факту об'єднання немає, і вони не можуть на це вийти. Ну не можуть об'єднатися, так що тут і також то голови ОСББ, а там разом з управлінськими компаніями а, мали би хотіти об'єднатися. А пане Андрію, а чи працюють сьогодні в умовах війни державні і міські програми співпраці із ОСББ? Тобто, що по факту в Житомирі на сьогодні працює? Ну у нас теплий дім працюють програми по Житомиру. Була восени запущена програма по ліфтам, капітальні ремонти ліфтів, співфінансування. Я знаю, що ще одна програма запущена від АФСІ. Вона буквально, можливо, там день ну, декілька днів назад запущена це по будинкам, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації, внаслідок війни. Я знаю, що і в вашому СББ так само є будинок, який постраждав внаслідок, як то кажуть, зараз, Да. да недалеко. У нас будинок Борзаківська, 12. Він постраждав внаслідок бомбардувань, буквально поруч. А там лікарня тоді постраждала перша і там ще низка об'єктів. Тобто, У нас наскільки знає був пошкоджений дах? Наскільки швидко вдалося? да, там і дахи вікна були проблеми. пошкоджені, вікна, де мешканці зробили саме, а де вже міська рада чи область область виділяла фінансування на заміну вікон, але вже пізнувати, А ми звернулися за допомогою подаху від ОСББ безпосередньо. Отримали фінансування підрядника і вже закінчуємо. Зараз вони не встигали, тому що почали з вересня. фактично. А погодні умови не сприяли, але зараз в принципі підрядники отак от намагаються закінчити всі підрядні роботи. Пане Андрію, дуже масово обговорюється в змі всю осінь. Підготовка до цієї зими. Ось прийшли морози, прийшов сніг, і ми чуємо звідусілля заклики, щоб закупляти буржуйки, генератори іншу техніку, яка допоможе вижити за відсутності електроенергії і. Опалення в будинках, і як це відбувається насправді, що по факту вдалося зокрема зробити вам, як голові 16 ОСББ нашого міста, як обігріваються зараз житомиряни? Ну зараз слава Богу, досить непогано, та навіть навіть добре, да, скажімо так, тому що температура достойна в приміщеннях, а був складний запуск опалювального сезону, тому що. Ну, насправді складний запуск. Ми десь два чи три тижні, то там щось прорвало, то там щось побігло, тому системи опалення багатьох будинків старі і не витримують. Ми робили до того, там, ну, перевіряли запорну армату раз по низці будинків обов'язково десь міняли засувки. В одному будинку повністю утеплили труби в підвалі, так, витратили значні кошти, але ну, це був запит мешканців. Ми це планували ще в минулому році. Але по цьому будинку ми прийняли участь у міській програмі 30 на 70 і поміняли водогін. Тому перенесли вже утеплення труб на цей рік, і ми його зробили, незважаючи на ну на теж складнувати. Заробляємо ж міжпанельні шви, тому що це також важливо, тому що воно затікає, воно там цвіте і заходиш в деякі приміщення, де затікає. Це страшно, але знов таки це ну, на жаль, не дешеве задоволення. У трьох будинках ми цим займалися, ну і зараз би займалися далі, тільки що погода нам не, не допомагає. І не тільки ми, це це по місту загалом. То тобто, це якраз така робота голів СББ, які розуміли, і мешканці розуміли, що треба готуватися по електрообладнанню, де ми можемо, ми перетягуємо солові провода, а майже скрізь передивляємося, міняємо ну по попорохові щитові автомати всі передивляємось, підтягуємо, тому що. Ми розуміли ще до осіннього періоду, що буде навантаження на електромережу, тому що як буде запалення, невідомо, а то, що всі будуть включати тоді електрообігрівачі, це було зрозуміло. І в нас не було жодних фактично перевантажень системи, тобто ми чуть-чуть намагаємось дивитися наперед і мінімізувати можливі якісь наслідки такі негаразди. Скажем так, відносно буржуї, генераторів і інших таких моментів. А багато квартирних будинках буржуйки заборонені. Тому так, да, є певні там, ну багато непевні розмов, що давайте ставити буржуйки. Питання хто буде нести відповідальність за то, коли багатоквартирного будинку це ну, по нормам не можна. Так же як і газоболоне обладнання, тому можуть бути обігрівачі або плити ще щось на газоболоному від природнього газу. Да. Це заборонено в приватних домогосподарствах, будь ласка, люди можуть це ставити багатоквартирні будинків це порушення. А і якщо є такі голови СББ, я спілкуюся, я знаю, що людина бере на себе відповідальність. Це за безпеку, за всі наслідки. Тому голова СББ, якщо готовий, то робити, то так. А що можна? Це можуть бути дизель-генератори або бензогенератори, які... На момент роботи виносяться на вулицю, да, тоді це безпечно, і вже там, подовжуючи, ми подаємо електрострум на, ну, на укриття. Ми не можемо говорити за будинки, ми можемо говорити тільки за забезпечення укриття певним об'ємом або живлення електроенергії, або тепла. Але знов таки це досить не дешеве зараз задоволення. Ми по декільком будинкам зараз шукаємо фінансування і обговорюємо саме або це будуть генератори, або це Може бути комплекс електричний, як акумулятори, там з блоком живлення, акумулятор інвертор тобто ми накопичуємо просто до того, там взяли, там зарядили цю, цю підстанцію, скажімо, як, як безперебойник. Да? І можемо певний час щось там від нього отримувати, якісь живлення. А якщо говорити про кошторис? Ви сказали, що це не дешево. Від 20 тисяч саме-саме маленький. і ростемо вгору. Ми тільки що консультувалися відносно таких, от ж, як би споребійників по електриці, не, не генераторів, тому що ну, все, що стосується спальним, це є також певна небезпека, та, тому що воно десь має зберігатися. І знов таки, якщо буде якась біда, то воно ж палахне буде горіти. Але знов таки. Якщо підзарядка там просто гаджетів телефонів, це може бути там саме простий від 20-30 тисяч бензогенератор. Ми ми зараз таке промірковуємо, що, хоч щось мінімальне, ми могли. Робити на, наприклад, є будинок, де індивідуальне опалення, там котли, і відповідно в чому проблема? Якщо немає живлення, якщо немає електроенергії, котли не працюють. Але щоб поставити окрему систему, щоб забезпечити живлення всіх котлів, ну на даний час ми навіть не розглядаємо це, дуже дорого навіть для цього будинку. Робимо опитування з мешканців. Ми ж вчищати, спілкуємося, робимо запити, що мешканці хотіли, бо до чого готові. Тобто, коли йде питання, що там. По тисячі гривень з квартири скинутись, а відповідь тиша. Тому мешканці хотіли би, щоб це було. Але багато відповідають: ну, ми готові купити собі. І там прийдемо в укриття свої, Тобто іноді мешканець бачить таке рішення цих питань і в чомусь вони праві, тому що ну так, це це його буде там павербанк, або це його там особистий якийсь там, ну не генерація відповідно, да, але щось таке для того, щоб ну, що телефон і можливо ноутбук заряджати, Все а про якісь там більш потужні ми говоримо, але не скрізь. Тобто, а по факту, скільки на сьогодні будинків у ваших ОСББ мають такі генератори? Ну, зараз ми тільки закуповуємо, тому що жодного ще немає. Жодного, у нас же ж фактично біда почалася от, буквально там, місяць назад. І це теж для будинку знайти 20-30 тисяч гривень, це досить така значна сума, і вона ж не передбачена в кошторисі. Тобто у нас кошториси є, але вони на управлінні обслуговування будинку. Ну, ще там капремонт. А це не зовсім е, ну, цільові витрати. От тільки що я до вас заходив, да, мені був дзвінок е, від зарічан. Там чотири будинки у нас ОСББ. І от почлен правління каже, що Андрій Миколайович, ми хочемо допомогти. Ну, люди роблять ці окопні свічки, окопні свічки, і треба декілька тисяч гривень на те, щоб закупити чи воск, чи парафін. Є де його взяти. Так, це не цільові витрати, але якщо це правління вирішило допомагати нашим ВСУ, це нормально. Але то це ми проводимо через рішення правління, тому що це волевилення мешканців, і ми це можемо зробити. То тобто на таку статтю витрат виділити трошки коштів, тому що я вважаю, що допомога має бути. А чи можна говорити про суми, які ОСББ витрачає на заходи з підготовки до зими? От в одному будинку, наприклад, це може бути 50-100 тисяч. Ми ж акумулюємо десь іноді кошти, або ми домовляємось там з підрядником, що вони роблять роботи, і ми потихеньку з ними розраховуємось. Різні варіанти. Різні варіації, тут складно говорити. Якщо б ми говорили про коли були теплі кредити, да то середній будинок у нас там електрика, це було десь 400 тисяч перетягування, там це чи це під'їзда хрущівка, індивідуальний тепловий пункт від 600 тисяч, переробити опалення від 600 тисяч до 500-600 тисяч, це ми маємо, бо в деяких будинках вона зовсім сумне А комплексно, якщо ми говоримо. Поміняти труби опалення, утеплити їх, поставити індивідуальний тепловий пункт і балансувальні клапани – це від мільйона, півтора в залежності від будинку. Тому за свої кошти ОСББ не може це зробити тільки за свої кошти. Тому ми досить активно користувалися до війни. Я ж кажу, що ми готували пакети документів, вже проводили загальні збори на теплий дім. Теплі кредити раніше були. Ми багато багато ставили і тепер міняли опалення, воду. Ну воду не по теплим кредитам, по міській програмі міняли вікна, двері, електрику переробляли. Тобто все, що можна було, якщо мешканці були готові, ми то робили. Ми, ми, мені тільки то треба була готовність мешканців, що ви готові. Давайте проводимо збори, давайте е, приймемо рішення про фінансування, тому що співфінансування має бути. От, і ми тоді, як правило, це робили. Не у всіх будинках було готове. Було декілька будинків, які я два роки говорив, давайте ставимо ІТП, це вигідно, 80% є відшкодувань наших, тільки 20%, Потім такого не буде, але мешканці були на то не готові. Ну їм же ж платити. Їм приймати рішення, їм сплачувати цих навіть 20%. А, ну якщо готові, то там, де готові, ми поробили все. На жаль, маємо зруйновані плани через війну, а це зрозуміло, і мусимо приймати ситуативно доволі багато складних рішень, але водночас і готуватись до простих рішень складних питань про облаштування в дворах будинків якихось стаціонарних кухонь, пунктів обігріву. Чи йдеться сьогодні про це серед мешканців СББ керівником яких ви є. А, ну у нас безпосередньо ні, тому що у нас ну в дворах ні, ми можемо відкрити підвал там тепло, як правило, да, тому. Ці питання навіть не піднімаються. Що скажу так, найбільше для мешканців, там на пильовій зараз є ідея ну багато котів, яких <свісно> мешканці просять, щоб вони сиділи в підвалах. Але в підвалах теж не дуже добре, тому що там з'являються блохи. І зараз хочемо зробити невеличкий будиночок, там да, десь на, на, на 4 чи на 6 котиків, які б там е -е, могли жити, хай їх мешканці підкормлюють. Тому що мені насправді і шкода, да тому, що вони на вулиці, коли просто так живуть, там вони ну підпадають під агресію бездомних собак. От шкода було спостерігати за, за такими тваринами, а тому ідея така є. Вона якраз там в плані розробки. Я думаю, що там протягом місяця вже така, така ідея. буде реалізована. Ідея. Дуже дуже тішить, що з Бабе Жодомора вирішують проблему не лише людей, але і котів. Це означає, це що дух наш дійсно незламний. Пане Андрію, хотілося б дійсно на такому позитиві завершити наше спілкування. Сьогодні вже згадали про те, що все залежить власне від рішення самих людей. Чи Остерігайте ви сьогодні ту згуртованість, яка була на початку воєнної агресії Росії у лютому цього року. Чи зберігаємо ми цей командний дух? Чесно, де так, де ні. Тому що ну, люди стомилися багато багато стомлено, люди знаходяться в стані стресу. І е, багато реагують ну, досить, досить гостро, навіть на якісь незначні речі, на які вони рік назад, можливо, там не звертали увагу. А, багато мешканців мудро відносяться з розумінням, але є деякі такі, які ну, намагаються побачити якусь проблему буквально там, де її немає. На жаль, ми це розуміємо. Ми розуміємо, що е, ну, складно зараз багатьом. Перенести ці, ну, це становище, цей стан да, цей стрес всередині. Ну, Крім того, є деякі, які вважають, що все крадуть, і цього, на жаль, ніде не дінешся. І будь-які ну, просто оце такі пропозиції, щось зробити, це деякі мешканці кажуть, що знову щось хочуть вкрасти. Ну, така позиція, вона не є конструктивною. На жаль, вона блокує будь-які конструктивні пропозиції в подальшому, але це є. Тому скажу так: багато мешканців вони розуміють, що ми об'єднуємось і ради чогось об'єднуємось. А дехто ну явно стамився, я це бачу. На жаль, ну це правда така сумна, але правда. Втім, дуже хочеться вірити, що наші традиції добросусідства серед українців вони. Перемагатимуть і надалі. Дякую вам за цю важливу розмову. Актуальну ми цю тему обов'язково що будемо піднімати в нашому етері, адже вона вкрай важлива. Ми стоїмо на порозі довгої і холодної зими. І як виживемо в ній залежить зрештою, як ми бачимо, і від кожного з нас, в тому числі, дякую, пані Ната. Дякую, пане Андрію. До нових зустрічей. Дякую всім, хто був з нами в часі цього етеру у студії Українського радіо Житомира. Працювала Наталія Колініч.